Усім привіт! Мене звати Мокра Христина Романівна, я лікар-гінеколог, репродуктолог, і сьогодні я до вас з дуже важливим меседжем. Цього тижня відзначається тиждень планування сім'ї, а так як ми з вами активно займаємося плануванням сім'ї, жіночим та чоловічим здоров'ям, я хочу розповісти вам, як же ж правильно планувати сім'ю, планувати вагітність. Почнемо з таких базових основ, а саме, що сім'я має бути здоровою. Це стосується жінки, стосується чоловіка, стосується дітей. Тому дуже важливо і першочергово це є щорічне відвідування спеціалістів. Гінеколога, сімейного лікаря, кардіолога, нефролога, якщо у вас є суміжні, спеціа... суміжні захворювання. Це також обов'язково уролог, обов'язково стоматолог, обов'язково рентген легень. І загалом, якщо у вас є якісь скарги, це обов'язково потрібно лікувати, обстежувати і не затягувати. Що ще важливо при плануванні сім'ї? В більшості випадків планування сім'ї – це є планування дітей, планування спільного життя. Тому, звичайно ж, обов'язково бути впевненими в тому, що у вас одна мета з вашим партнером. Дуже важливо, коли ви плануєте сім'ю, обговорити, яким чином ви бачите ваше майбутнє, яким чином ви бачите відпочинок, яким чином ви бачите проживання дітей і дуже важливі деталі. Навіть, здавалося би, така проста річ, як вакцинація, ви маєте її обговорити для того, щоб в майбутньому у вас, коли, наприклад, народжується дитина, ви не мали ніяких питань, чому, а чому мій партнер не хоче вакцинувати, а я хочу вакцинувати. Тому планування сім'ї – це, перш за все, свідомий вибір, це є правильний вибір і це те, про що ви поговорили. І пам'ятайте, що планування сім'ї – це є свідомий вибір. Це про те, що ви дбаєте не лише про себе, але і в першу чергу про себе. Тому що якщо ви не дбаєте про себе, це буде відображатися і на вашій сім'ї, зокрема. Ваші діти будуть дивитися на вас, транслювати вашу поведінку, те, як ви дбаєте про себе, про своє здоров'я. Тому я усім бажаю правильно, свідомо і гарно планувати своє життя і сім'ю, і обов'язково відвідувати лікарів вчасно і залишатися здоровим.